Вітання всім аграріям, вітаю колеги, друзі, партнери. Проект «Агроподорож» від компанії «Адама» триває. Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області в компанії «Адама». Зараз я на полі соняшника, де була використана класична технологія захисту з використанням двох продуктів від компанії «Адама». Це Рейсер з діючою речовиною флурохлоридон та Прометрекс з діючою речовиною прометрин. На сьогодні у нас вже 31 день від внесення. Продукт ми вносили 12 травня, посів був 13 травня зранку. Технологія внесення була наступна. Після оприскувача була передпосівна культивація, тобто продукт внесений під культивацію на глибину 4-5 см. Практично друга половина травня була без опадів. Сьогодні, як ви бачите, поле мокреньке, чорненьке, випало близько 20 мм. Буквально останні 2 дні. То, що маємо опади, скажімо, після внесення. Моя оцінка, відповідно, досить висока. На сьогодні соняшник уже у фазі по BBCH, це у нас приблизно, зараз покажу ближче. Маємо вже першу пару, другу пару, четвертий, точніше п'ятий, шостий листочок. Ну і вже у нас сьомий, восьмий з'являється. Тобто це вже у нас BBCH 16-17. Саме оптимальна фаза для того, щоб працювати вже з фунгіцидним захистом. Заходити в даний посів ми плануємо буквально за 2 дні. Тут будемо вносити наступну бакову суміш. Це Супрім в нормі 1,2 літра на гектар. Також будемо додавати інсектицид Галіл в нормі 0,2 літра на гектар. Будемо давати Скудеро Борон. І також планується ріст-регулятор Кальма з діючою речовиною тринексапакетил в нормі 0,7 літра на гектар. Отака планується обробка. Буквально наступні кілька днів ми поїдемо в дане поле з такою баковою сумішю. Компанія «Адама» завжди з вами відкрита, завжди на зв'язку. Чуємо, вивчаємо, робимо. Слава Україні!